Я Dom Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Росія намагається переконати світ, або принаймні Дональда Трампа, що вони невідворотно захоплюють території, президент Зеленський відвідав північно-східне місто Куп'янськ, нещодавно звільнене в результаті швидкого повернення території. Якраз коли голова НАТО заявляє, що Захід стикається з війною з Росією в масштабах, яких не було з часів наших дідусів і прадідусів. Крім того, ми розглядаємо останні дипломатичні кроки, що передують завтрашній зустрічі в Парижі, на якій питання територіальних поступок буде в центрі уваги. Сьогодні п'ятниця, 12 грудня, минуло 3 роки і 293 дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною ведуча нашого братського подкасту Battle Lines Венетія Рейні. Я почав з новин з передової в Україні. Куп'янськ – місто на північному сході країни. Отже, їдьте до Харкова, продовжуйте на схід, і ви потрапите до Куп'янська. За нього вже кілька місяців точаться бої. Насправді це було лише кілька днів тому, я думаю, чи короткі тижні, коли Путін заявив про перемогу там. Ну, здається, Куп'янськ звільнено. Здається, що після тижнів боїв українські сили здебільшого відвоювали північно-східне місто. Кажуть, що українські війська зараз проводять операції з очищення останніх осередків росіян у Куп'янську. Росія, як я вже казав, заявляла про взяття міста раніше. Президент Зеленський щойно опублікував щось у соціальних мережах з цього району. Отже, він там на горі відвідує. Це було буквально, коли я біг у студію, тому я не зміг побачити, що він сказав, та не отримав переклад. Але він стоїть біля знака на краю міста з написом «Куп'янськ», тож це досить значний крок. Я бачив коротку розмову, в якій говорилося, що це була спільна робота з дроновими силами, дронами Мадяра та наземними силами. Це досить швидкий наступ за останні кілька днів. Я маю на увазі, це відбувається на тлі того, що міжнародна ситуація виглядає трохи похмурішою. Голова НАТО вчора сказав, що Захід стикається з війною з Росією в масштабах, яких не було з часів наших бабусь і дідусів. Марк Рютте сказав, що Володимир Путін обрав альянс своєю наступною ціллю в одних із найсильніших попереджень щодо перспективи поширення війни по Європі. Пан Рютте сказав, конфлікт на нашому порозі. Росія повернула війну до Європи, і ми повинні бути готові до масштабу війни, яку пережили наші дідусі чи бабусі. Він виступав у Берліні. Він сказав, ми повинні чітко усвідомлювати загрозу. Ми є наступною ціллю Росії, і ми вже в небезпеці. Тепер в Україні і Росія стверджує, що вони захопили місто Сіверськ на Донбасі. Це не підтверджується іншими джерелами. Росія просунулася в цьому районі дуже повільно. Вони просунулися наприкінці минулого тижня або протягом вихідних, і на початку цього тижня були на східній половині міста. Але вважається, що західна частина все ще в українських руках. Це підтверджується геолокованими кадрами, опублікованими вчора. Однак Путін провів віртуальну зустріч з військовими командирами вчора, на якій південне угруповання військ Росії, його генерал-лейтенант Сергій Медведєв, заявив, що третя загальновійськова армія захопила Сіверськ. Командувач третьої загальновійськової армії генерал-лейтенант Ігор Кузьменков заявив, що російські сили обійшли Сіверськ з півночі та півдня.
Щоб відрізати українське логістичне постачання та уникнути міських боїв у своєму звіті Путіну. Вони сказали, що значною мірою покладалися на дрони, артилерію та авіаудари для сприяння просуванню в межах і навколо околиць Сіверська. Але, як я кажу, ці заяви не підкріплені жодними іншими деталями. І дійсно, вони були відхилені речником 11-го армійського корпусу України, підполковником Дмитром Запішевичем, який сказав, що бої тривають по всьому Сіверську і що російські сили використовують майже постійно погану погоду в цьому районі зараз, щоб проникнути в місто. Інші українські командири повідомляли про російські групи, невеликі групи, які заходять у місто, встановлюють прапори, фотографуються, а потім або тікають, або їх виявляють. Ми бачили багато такого. Ми бачимо багато прапорів на фотографіях з заявами, переважно з боку Росії, але Україна також це робила заявами, що вони контролюють цю частину території, бо є якась дуже нервова людина, що тримає прапор. Знаєте, я в це не вірю. Друзі, це нічого не показує. У будь-якому разі, але це виглядає так, як Росія робила останніми тижнями. Вони хочуть заявити про перемоги, щоб переконати Дональда Трампа в неминучості російської перемоги. Ми побачимо набагато більше цього, поки так званий мирний процес триває. Тепер генерал Медведєв заявив Путіну, що нібито захоплення Росією Сіверська створює умови для російського наступу на захід у напрямку Слов'янська. Це найпівнічніша точка українського укріпленого поясу по всьому Донбасу, але це за 30 кілометрів. Я маю на увазі, що немає жодного шансу, що це станеться найближчим часом, але саме такі новини були повідомлені Путіну. Це те, що вони хочуть донести до світу, щоб усі повірили в неминучість їхньої перемоги. Україна заявила, що ця територія залишається під контролем Збройних сил України. Ворог намагається проникнути в Сіверськ невеликими групами, використовуючи несприятливі погодні умови, але більшість цих підрозділів знищуються на підходах. Вчора в інших частинах України частини Одеси залишилися без електрики та води цього ранку після нічних ударів. Це повідомив голова Одеської військової адміністрації Сергій Лисак, який виступив раніше сьогодні, зазначивши, що інформація про жертви ще перевіряється. Я не бачив жодних оновлень щодо цього за останні кілька годин. Вчора в Києві вибухнули дві саморобні бомби, внаслідок чого загинув військовослужбовець і четверо інших отримали поранення, включаючи двох поліцейських. Прокурори назвали це терористичним актом. Вони повідомили, що перший вибух стався, коли двоє військовослужбовців Національної гвардії патрулювали територію. В результаті один з них загинув. Офіційний представник прокуратури міста Києва говорить тут, додаючи, що друга бомба була підірвана, коли поліція та медики реагували на першу. Цю історію я бачив у The Guardian. Так, я читаю The Guardian, і моя голова не відпадає. Дивовижно. В інших частинах країни 64 з 80 російських дронів збито за останні 24 години. У Росії українські дрони вразили нафтопереробний завод за 200 кілометрів на північний схід від Москви минулої ночі. Це російський нафтопереробний завод «Славнефть Янос» у Ярославлі. Це один з п'яти найбільших нафтопереробних заводів країни. Він досі горить цього ранку, згідно з зображеннями, які я бачив у соціальних мережах. Посадовці та місцеві канали в Телеграм повідомляли про це протягом ночі. Якщо подивитися в соціальних мережах, ви побачите дуже велику ділянку під великою чорною хмарою З багатьма полум'ями. По всій Росії, однак багато інших регіонів постраждали минулої ночі. Твер – це на північний захід від Москви. Смоленськ – це 300 кілометрів на захід від Москви і сама Москва. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що російська протиповітряна оборона збила численні дрони, які наближалися до столиці. Однак щось, очевидно, прорвалося. 10 аеропортів були закриті, деякі з них вже відкрилися, але 10 були закриті, включаючи всі основні московські аеропорти. А потім на південний схід звідти і другий день поспіль в Каспійському морі Україна вразила російські активи там. Україна заявляє, що вразила ще два російські кораблі, які знаходяться в списку міжнародних санкцій. Тепер, як передбачалося днями раніше, Росія намагається використати смерть британського солдата в Україні, заявляючи, що британський персонал, який діє в Україні, є законними цілями. Капрал Гулі, ви пам'ятаєте, 28-річний британський парашутист загинув під час випробування українських можливостей. Ми думаємо, що це було випробування ракети. Точно не знаємо, що сталося, але Міністерство оборони тут, у Лондоні, каже, що це не було ворожим вогнем і не поблизу фронту. Це не зупинило Міністерство закордонних справ Росії від втручання. Вони заявили, що британські війська в Україні допомогли Києву здійснити екстремістські акти, без доказів, звісно. І не варто просити докази, бо я впевнений, що вони могли б знайти або вигадати їх. Вони вимагали знати, що ланс-корпорал Джордж Хулі робив в Україні, коли його вбили.
Це не їхня справа, що він робив.
Тепер Марія Захарова, речниця Міністерства закордонних справ Росії, сказала, будь-які іноземні контингенти в Україні будуть вважатися законними цілями для Збройних сил Російської Федерації. І нехай британський уряд не обманює своїх підданих, описуючи тих, кого вони відправляють в Україну як радників або інструкторів, які нібито не мають зв'язку з британською державою. Я маю на увазі, мене це збентежило, тому що Міністерство оборони буквально оприлюднило публічну заяву про смерть молодшого капрала Хулі, жодним чином не намагаючись відокремити його від британської держави. Тут відбуваються дві речі, друзі. По-перше, в Україні немає жодних легітимних цілей для Росії. Це найважливіше. Але, по-друге, це ідеальний приклад того, як працює російська дезінформація. Зверніть увагу і зробіть велику справу з іншого питання, яке зовсім не стосується фактичної новини. Тож, коли вона каже, нехай британський уряд не обманює своїх підданих, описуючи тих, кого він відправляє в Україну, як радників або інструкторів, які нібито не мають зв'язку з британською державою, це намагається встановити наратив для тих, у кого критично не вистачає мозкових клітин, що Британія дійсно намагалася приховати факт, що ланс-капрал Хулі був солдатом. Тож, якщо ви чуєте, як друзі та родина кажуть, о, знаєте, Британія намагається приховати, по-перше, попросіть докази. Це найпростіше, що можна зробити, і саме в цей момент аргументи більшості тролів і корисних ідіотів розвалюються, але потім просто направте їх до цього подкасту, і ми допоможемо їм вийти з їхньої тимчасової мрії. Кім Чен Ин, Північна Корея, привітав північнокорейські війська, які воюють у війні в Україні, повідомили державні ЗМІ раніше сьогодні. Це сталося наприкінці триденного засідання Центрального комітету диктатури. Знову ж таки, ще одна історія від The Guardian, голова все ще на плечах. Солдати, сказав Кім, продемонстрували світу престиж нашої армії та держави, як завжди переможної армії та справжнього захисника міжнародної справедливості.
Щонайменше 600 північнокорейських військових, як вважається, загинули, а тисячі інших були поранені. Це походить з оцінок Південної Кореї. І наостанок я зверну вашу увагу на звіт, який вийшов лише за останню, трохи більше години, вийшов сьогодні опівдні. Звіт Русі у співпраці з Next Level, який називається «Порушення виробництва російської протиповітряної оборони. Повернення неба». Цей документ, як я кажу, співавторства Русі та Next Level, описує критичні промислові центри процесу виробництва для проєктування та виробництва російських систем протиповітряної оборони. Він зосереджується на системі протиповітряної оборони С-400. Він відображає екосистему, шукаючи вузькі місця і, отже, вразливості. Він детально описує, де знаходяться складальні лінії. Він відстежує ланцюг постачання і стверджує, що Росія має значну залежність від іноземного програмного забезпечення для розробки своєї зброї та вимірювального обладнання для сертифікації продуктивності. Також зазначається, що Росія залежить від іноземних компонентів сировини для виробництва. Робиться висновок, що порушення виробництва є можливим. Багато ключових об'єктів Росії зосереджені і потенційно вразливі до атак, кажуть автори. Вони рекомендують, щоб Україна та міжнародні партнери звернули на це увагу. Вони кажуть, що є широкий спектр можливостей для зриву виробництва російської протиповітряної оборони. Також слід підкреслити тим, хто розглядає можливість придбання російських систем протиповітряної оборони, що вразливість російської промисловості до зривів може зробити Росію ненадійним постачальником поповнень у кризовій ситуації. У статті робиться висновок. Зважаючи на рівень інформації в цій статті, беручи до уваги, що це відкриті джерела, зважаючи на рівень інформації в цій статті про системи та їх виробництво і необхідно більш детальне знання в урядах НАТО, слід запитати, наскільки технічно скомпрометовані російські системи ППО, незалежно від того, наскільки добре вони показують себе на випробуваннях. Клієнти повинні запитати, чи можуть вони забезпечити надійний захист. Як я вже казав, я додам посилання в примітки до епізоду. Це дійсно варто переглянути. Я маю на увазі, це фактично такий собі посібник. Якщо ви хотіли б зробити щось з російським промисловим ланцюгом постачання, пов'язаним з протиповітряною обороною і, зокрема, з С-400, то це буклет для читання. Отже, так, це буде в примітках до епізоду. Отже, Венетія, ласкаво просимо, ласкаво просимо, ласкаво просимо. Я бачив сьогодні вранці трохи в соціальних мережах про Керолайн Левіт, прес-секретаря Білого дому, яка вчора сказала, що Дональд Трамп, цитую, надзвичайно розчарований як Києвом, так і Москвою, додавши, що він не хоче більше розмов, він хоче дій. Він хоче, щоб ця війна закінчилася. Отже, Венетія, які останні новини про так звані мирні переговори? Ласкаво просимо назад.
Дякую, дякую. Приємно повернутися на подкаст. Отже, мирні переговори, головним каменем спотикання залишається територіальне питання, і, як слухачі знають, США раніше пропонували, щоб Київ передав частини Донбасу, які він контролює, Росії в рамках цієї мирної угоди. Цей початковий план з 28 пунктів, розроблений Стівом Вайкофом і росіянами, пропонував демілітаризовану зону, яка була б міжнародно визнана як територія, що належить Російській Федерації. Це сприйняли дуже негативно, але, як ти згадав, Dom, Зеленський перебуває під сильним тиском з боку Трампа та його адміністрації, щоб прийняти якусь угоду. Отже, остання версія цього аспекту угоди щодо території полягає в тому, що Україна все ще повинна вийти з багатого на корисні копалини Донецька, який вона контролює приблизно на 25-30%. Але замість того, щоб передати цю територію безпосередньо Росії, Вашингтон пропонує створити спеціальну економічну зону, яка буде демілітаризованою. Зеленський розкрив це в досить тверезому брифінгу вчора для журналістів, і він підняв лише кілька з найбільш очевидних питань щодо цієї ситуації. Я зараз цитую. Він сказав, якщо війська однієї сторони повинні відступити, а інша сторона залишиться на місці, то що стримає ці інші війська росіян? Або що зупинить їх від маскування під цивільних і захоплення цієї вільної економічної зони? Це все дуже серйозно. Не факт, що Україна погодиться на це, але якщо говорити про компроміс, то він має бути справедливим компромісом. У цьому брифінгу Зеленський також торкнувся бажання США швидко завершити конфлікт, про яке ми чули безкінечно, складного характеру поточних переговорів і його переконання, що Росія не має бажання зупинити війну. Київ розглядає цю зустрічну пропозицію, але твердо дотримується позиції, що Україна і Росія повинні домовитися про взаємне відведення з позначеної демілітаризованої зони, і що будь-яка демілітаризована зона залишатиметься міжнародно визнаною як українська територія. Звісно, переговори щодо цієї вільної економічної зони будуть дуже складними, оскільки, як я вже сказав, Україна все ще контролює від 25 до 30% Донецька. А територія, яку вона контролює, є стратегічно важливими містами. Території, які утримує Росія, здебільшого поля, менші міста, села. Інше, що сказав Зеленський учора, це те, що, звісно, він хоче, щоб український народ мав слово, якщо його змушуватимуть до якогось компромісу. Це чоловіки, сини, дружини, дочки українського народу, які гинуть у цій війні, щоб захистити цю територію. Тож він сказав учора, чи у формі виборів, чи референдуму український народ повинен мати слово. Тепер інша перешкода полягає в тому, що Росія не буде зобов'язана віддзеркалювати це відведення ні на Донбасі, ні в інших місцях за цим планом США, згідно з учорашніми словами Зеленського. Він сказав, що лінії фронту будуть заморожені в Херсонській та Запорізькій областях, і Росія повинна буде віддати лише кілька дуже малих ділянок землі, які вона контролює в областях Дніпра, Харкова та Сум. Зеленський визнав, що бої на землі, про які ви згадували, Dom, очевидно, продовжуватимуть впливати на остаточну угоду. Багато залежить від наших військових, що вони можуть утримати, де вони можуть зупинити ворога, що вони можуть знищити. Це впливає на всю конфігурацію. Тож Зеленський сказав, що українська переговорна команда відправила свій переглянутий план назад до Вашингтона. Це сталося, очевидно, в середу. Він сказав, що основні камені спотикання, окрім території, це контроль над Запорізькою атомною електростанцією.
І ще одне з його прес-конференції. Він сказав: це не остаточний план, це реакція на те, що ми отримали. План постійно опрацьовується та редагується, і це безперервний процес, що триває. Остання миля найважча, все може розвалитися з багатьох причин.
Дякую, Венетія. Отже, правильно, давай розберемось. Ідея така. Ви оголошуєте припинення вогню, потім заморожуєте лінію зіткнення, потім Україна повністю відводить свої війська з цієї території, але Росія залишає свої війська там, де вони є. Я розумію, чому президент Зеленський міг би поставити це питання. Я маю на увазі, це звучить як угода століття. Це звучить блискуче з точки зору Кремля. Гадаю, Москва від них у захваті? Чи не так?
Не зовсім. Отже, вчора ми мали деякі коментарі від міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, і він відхилив низку пунктів у переглянутому плані миру. Він відхилив ці конкретні моменти. Тож він не хоче заморожувати поточну лінію контакту в Запорізькій та Херсонській областях. Він не хоче відновлювати роботу Запорізької атомної електростанції під контролем МАГАТЕ, Міжнародного агентства з атомної енергії. Він хоче, щоб Росія контролювала це. Він відкидає вимогу, щоб НАТО припинило подальше розширення, а не наполягає на поверненні НАТО до кордонів до 1997 року. Це завжди було трохи дивно і не підтримувалося НАТО. Відмова дозволити розміщення європейських винищувачів у Польщі, відмова надати надійні гарантії безпеки Україні, хоча ніколи не було чіткої ідеї, якими вони насправді мали би бути. Відмова підтвердити суверенітет України та відмова прийняти регламенти ЄС щодо захисту релігійних меншин як обов'язкову основу для українських законів з цього питання. Тобто Росія все ще робить усе можливе, щоб виглядати так, ніби вона діє добросовісно і шукає якийсь шлях до миру, водночас відкидаючи будь-яку пропозицію, яка не є точно такою, як вони хочуть. І ми чуємо, що це говорять відкрито не американці, а європейці. Вчора канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав: робота, яку ми зараз робимо разом, залишається дуже складною. Путін продовжує безжально вести свою жорстоку війну проти цивільного населення. Водночас він грає на час. Ми хочемо припинення вогню, яке підкріплене надійними юридичними та матеріальними гарантіями. Було би помилкою змушувати українського президента до миру, який його населення не підтримає після 4 років страждань і смертей. Мерц також сказав, що українські та європейські лідери надіслали Сполученим Штатам свою власну переглянуту пропозицію щодо завершення війни також у середу. Вони відчайдушно намагаються відвернути Трампа від проросійської мирної резолюції, по суті. Мерц не вдавався в деталі щодо того, що передбачає ця європейська пропозиція, але він підтримав заклик Зеленського до виборів для вирішення будь-яких можливих поступок, назвавши це питанням, на яке можуть відповісти лише український президент і український народ. І ми також дали це зрозуміти президенту Трампу. Коментарі Мерца з'явилися після телефонної розмови, яку ми мали між Трампом і європейськими лідерами раніше цього тижня, яка, за словами Трампа, включала досить сильні слова. Отже, можливо, Європа починає ставати більшим гравцем у цих переговорах, ми можемо сподіватися. Тим не менш, очевидно, що в Європі є розбіжності за межами Німеччини, Франції та Британії. У деяких європейських столицях, як знають наші слухачі, існує відчуття, що Україні доведеться піти на деякі болючі компроміси в якийсь момент, оскільки країна входить у свою четверту зиму повномасштабної війни.
Усе це буде обговорюватися на великих переговорах завтра в Парижі між українськими, європейськими та американськими посадовцями. І ми чуємо, що українська делегація збирається знову наполягати на формулюваннях щодо безпеки. Алекс Гринкевич, головний генерал НАТО, верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил Європи, буде там.
Круто! Сьогодні вранці я побачив дещо. Financial Times, вони сьогодні повідомляють, що Україна, можливо, буде призначена для вступу до ЄС до 2027 року за прискореною пропозицією, яка зараз обговорюється. Це б порушило всі правила процедури вступу блоку та інше. Отже, ви знаєте, чи це ЄС трохи змінює свої правила? Наскільки ймовірно, що це станеться? Що ви чуєте про ЄС?
Дивись, я не Джо Барнс, тому я не буду втручатися. І я не знаю, що в плані прецедента, але в плані ймовірності це звучить досить ймовірно, що це пройде. Отже, в четвер високопосадовці ЄС зустрілися у Львові, Західна Україна, щоб обговорити вступ України. Наші слухачі, очевидно, знають, що Угорщина була дуже проти цього. Їхній лідер, дружній до Росії, Віктор Орбан, продовжує блокувати будь-які формальні переговори. Але оскільки всі інші члени ЄС підтримують вступ України, чиновники заявили, як ви сказали, що вони хочуть прийняти Україну в будь-якому випадку, якщо країна зможе просуватися вперед у приведенні своїх законів і практик у відповідність до регламентів ЄС. Комісар з питань розширення ЄС Марта Кос сказала вчора: Україна стане членом ЄС і ніхто не може цьому завадити. Це досить рішучі бойові слова. Ще перед тим, як ми продовжимо, хочу згадати іншу історію, яку сьогодні вранці опублікували наші колеги Конор Стрінгер і Джо Барнс у The Telegraph. У них є дуже цікава історія про те, як голову армії США Дена Дріскола відсторонили від мирних переговорів, очевидно, через все більш параноїдального міністра оборони Піта Гегсета. Джерела повідомили Конору та Джо, що Дріскол, якого наші слухачі можуть знати, вважається зіркою, що сходить у Пентагоні. Вони сказали, що його стримав Гегсет після того, як він, здавалося, перевищив свої повноваження. Було видно, що він занадто напружувався і його покарали, розповіла особа, близька до ситуації, нашим репортерам. Тепер Дріскол дійсно цікава особистість, колишній солдат, друг Джей Ді Ванса, і вважається, що він може замінити Гегсета, якщо той з будь-якої причини піде у відставку або буде усунений. Наші слухачі знають, що Дрісколу було доручено представити Зеленському той 28-пунктовий план ще в листопаді. На той час європейські посли, які брали участь у переговорах, описували Дріскола як людину, яка виявляла дуже мало інтересу до компромісу, щоб допомогти українській стороні, ймовірно, саме тому його все більше підтримує Трамп. Але Дріскол не був присутній на жодній з останніх зустрічей на високому рівні і не очікується, що він буде там завтра. Це все частина ширшої боротьби за владу, яка відбувається в адміністрації США щодо напрямку цих переговорів з Україною. Дріскол є частиною однієї групи, цієї антиінтервенціоністської групи делегатів МАГА, яку очолює Джей Ді Венс. Потім є конкуруюча група істеблішменту, яку очолює Марко Рубіо, радник з національної безпеки президента США та державний секретар. Він займає ці дві ролі.
І ця група буде на зустрічі в Парижі завтра. І нарешті є третя група, зосереджена на бізнесі, яку очолює Стів Віткофф, пан, головний посланець Трампа, і Джаред Кушнер, зять президента та неформальний радник. Тож я вважаю, що ці махінації, які відбуваються в адміністрації США на тлі всього цього, дійсно захоплюючі та важливі.
Це дійсно цікаво. Я раніше не бачив, щоб це розділяли на такі табори. Ми можемо побачити певний елемент художнього суперництва чи хаос в адміністрації. Не зовсім впевнений, але цікаво, що ви вказуєте на ці різні табори. Я маю на увазі, Hegseth зараз під певним тиском після всієї цієї справи з ударами по Венесуелі, човни. Ми бачили, як Ден Дріскол більше залучений так до представлення деяких з цих планів. Тож так, цікаво побачити, хто за, хто не за. Слава Богу, у нас є величезний ірландець у Вашингтоні у вигляді Конора, щоб розібратися в усьому цьому для нас. Але отже, завтра у нас справи в Парижі, у нас поле бою змінюється з цими подіями на північному сході, все в русі. Це був ще один напружений, божевільний тиждень. Сьогодні у нас немає Френсіса. Він насправді їде на танку разом з Гемішем де Бреттон Гордоном. Я маю на увазі, Боже, Боже, допоможи нам усім. Але так, та вони повернуться наступного тижня.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.